Сьогодні 9 липня. ЧІА на полі піднялося до росту коліна і трохи вище, переважна більшість рослин. На рослинах вже видно, що на кожній рослині почали формуватися колоски під насіння. У нас вже другий тиждень стоїть спека 30-35 градусів, сьогодні 35 градусів. Видно, що з сонячної сторони, це західна сторона, частина листя вже починає скручуватися від цієї спеки, хоча рослина загалом переносить цю високу температуру і без дощів. Це другий тиждень вже спека без дощів. На деяких рослинах я бачу личинки колорадського жука, які скуштували фітонциди ЧІА, навіть не прокусивши листочок. У кожного із них не вийшло його прокусити. І тут же вони і поусихали від цих фітонцидів. Таких випадків з личинками колорадського жука я бачу чимало. Ось другий випадок, усохша личинка. Ось третій випадок, четвертий, п'ятий. І ніяких дірочок на листі від якихось шкідників я не бачу і в цей четвертий рік вирощування ЧІА, і в попередні роки такого не було. Спочатку здавалося, що посів ЧІА у нас получився аж занадто загущений. Зараз я дивлюся на ці рослини, які нам не вдалося до кінця побороть бур'яна, начебто і не дуже загущений. Ну, ось так у нас виглядає ділянка ще.